Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Національний олімпійський комітет України спільно з Міжнародним олімпійським комітетом перерахували один мільйон гривень на відновлення дитячої лікарні «Охматдит», яку ворог цинічно обстріляв тиждень тому. У головному спеціалізованому медичному закладі нашої країни щороку професійну допомогу отримують понад двадцять тисяч малюків. Для більшості з них це єдиний шанс на життя, надія. Чемпіонат Європи з футболу, що завершився у Німеччині, сміливо можна вважати найвдалішим в історії проведення турнірів. Понад два мільйони шістсот тисяч уболівальників на стадіонах, п'ять мільярдів телеглядачів, десятки мільйонів туристів з різних країн, а ще рекордні прибутки для УЄФА, так чистий становить один мільярд вісімсот мільйонів євро. Левова частка цієї суми, дві третини, надійдуть національним асоціаціям п'ятдесяти п'яти європейських країн через програму розвитку «Хет-трік». Більше половини усіх доходів УЄФА від проведення Євро дві тисячі двадцять чотири, близько одного мільярда чотириста п'ятдесят мільйонів, припадає на продаж прав на трансляції, що перевищує загальний прибуток від чемпіонатів Європи до дві тисячі шістнадцятого року. Продаж квитків приніс Європейському футбольному союзу близько трьохсот мільйонів євро. Від тринадцяти глобальних спонсорів Євро дві тисячі двадцять чотири, до яких увійшли три німецькі корпорації, УЄФА отримав понад п'ятсот мільйонів євро, сто мільйонів прибутки від програми гостинності. При цьому зазначимо, що УЄФА діє як некомерційна асоціація, що базується в Швейцарії і не оподатковується в країні, що приймає на доходи від комерціалізації своїх прав лише дочірні компанії, виплатять Німеччині близько шістдесяти п'яти мільйонів євро. Загалом країна-господар-організатор Німеччина очікує прибуток від проведення Євро дві тисячі двадцять чотири у розмірі щонайменше двісті мільйонів євро. Збірна України з футболу в оновленому рейтингу ФІФА для національних команд у порівнянні з його попередньою версією впала на один рядок донизу, і наразі вона двадцять п'ята серед представників УЄФА, українська команда тринадцята. Якщо стан справ не зміниться і синьо-жовті не зможуть піднятися на дванадцяту сходинку серед європейських країн, то вони будуть у другому кошику при жеребкуванні відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року, що загрожує отримати у відбіркову групу суперника у вигляді топової збірної. Спортивний клуб «Дніпро один», щоправда, невідомо, хто саме від його імені розглядає нібито варіант з тимчасовим призупиненням виступів в українській прем'єр-лізі через воєнний стан, що передбачено регламентом з проведення змагань. З появою нового надійного інвестора клуб зможе продовжити виступи на професійному рівні, розпочавши свій шлях за рік з першої ліги, а ще за два з другої ліги. Тим часом на засіданні У П Л один з представників клубу виніс пропозицію про те, щоб довічно відсторонити від футбольної діяльності виконавчого директора спортивного клубу «Дніпро один» Андрія Русола. Аргументована така ідея була тим, що Русол доклав руку до розвалу Дніпра у дві тисячі сімнадцятому році і наразі залишається неясною ситуація з майбутнім спортивного клубу «Дніпро один», який він боягузливо залишив і подався піднімати іншу команду «Львівські Карпати» у компанії з співвласниками компанії «ПАС» Глібом Корнієнком та Глібом Платовим, з якими вони успішно розвалили футбольну академію Дніпра, а нині змусили залишити посаду головного тренера Карпат Мирона Маркевича. Доля Русола, можливо, стане питанням обговорення на засіданні виконкому Української асоціації футболу наступного тижня, де, окрім іншого, точно буде ухвалено рішення щодо майбутнього спортивного клубу «Дніпро-один». Баскетболіст Дніпра Данило Сипало продовжує феєрити на чемпіонаті Європи Ю двадцять, що триває у Румунії. У заключному матчі групового етапу дивізіону Б проти однолітків з Косово, в якому наші співвітчизники святкували успіх шістдесят сім п'ятдесят, він знову відзначився дабл-даблом, забивши чотирнадцять очок та виконавши тринадцять підбирань. Збірна України за рівної кількості очок з командами Угорщини та Швеції за кращої різниці забитих і пропущених м'ячів у поєдинках поміж собою посіла перше місце у групі С та вийшла до чвертьфіналу молодіжного Євробаскету дві тисячі двадцять чотири, де зіграє з Грузією, яка посіла друге місце в групі Д. Переможець протистояння Україна-Грузія у півфіналі виходить на сильнішого з тандему Нідерланди-Словаччина. Вихованець восьмої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Ростислав Матвієнко став бронзовим призером етапу Кубка Європи з веслувального слалому серед юніорів та молоді у категорії Ю шістнадцять у класі човнів К один «Байдарка», змагання якого приймало польське місто Краків. Іван Фомічов з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради виборов срібну медаль на змаганнях чемпіонату України зі спортивного орієнтування серед юнаків та юніорів, який завершився в Світловодську і зібрав триста вісімдесят спортсменів з усієї держави. Дві події в одній в Дніпропетровській обласній раді напередодні Дня тренера вшанували провідних наставників регіону і одночасно влаштували проводи чотирнадцяти олімпійців Дніпропетровщини, які будуть в складі національної збірної брати участь в Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири в Парижі. Напередодні Дня тренера в Україні, який четвертий рік поспіль у нашій державі відзначають дев'ятнадцятого липня, з нагоди того, що саме цієї дати дев'яносто шостого року минулого століття Україна вперше взяла участь в Олімпійських іграх як незалежна держава та самостійна команда, в обласній раді одночасно з вшануванням наставників вирішили влаштувати і проводити чотирнадцяти олімпійців регіону, які будуть в складі національної збірної брати участь в Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири в Парижі.
Сьогодні буде фіналізація нашого олімпійського циклу. Будемо наших спортсменів проважати до Олімпіади. А Дніпропетровської області їде чотирнадцять спортсменів. Я думаю, це гарний результат в умовах війни. Я побажаю їм хорошого настрою та класних спортивних результатів. Слава Україні, слава українському спорту!
Урочисте засідання з цієї нагоди відкрив та привітав зібрання голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Після чого в режимі відеоконференції усіх почергово віншували та дякували регіон за підготовку чотирнадцяти учасників, другої за кількістю після Києва учасників Олімпійських ігор в Парижі у збірній України, виконувач обов'язків міністра молоді і спорту Матвій Бідний, голова Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт, народна депутатка, член комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, призерка Олімпійських ігор заслужений майстер спорту Ольга Саладуха. Також за допомогою відеоконференції у спілкуванні взяли участь члени Олімпійської збірної України з Дніпропетровщини, які готуються до виступів у Парижі, легкоатлетка Ганна Рижикова, дзюдоїстка Єлизавета Литвиненко та чемпіонка тридцятих літніх Олімпійських ігор в Лондоні з веслування академічного Анастасія Коженкова.
Я дуже вдячна всім за те, що ми, в нас є така змога взагалі підготуватися до цих стартів, вийти і спробувати свої сили в такій надзвичайній ситуації, тому що у всіх майже рідні знаходяться в Україні і більше за все ти хвилюєшся за них. За вас всіх, щоб все було добре, щоб нічого не прилетіло, щоб було все спокійно. Ми відчуваємо вашу підтримку. Ми б дуже були б раді, якщо нас покажуть по телевізору і в цей час буде світло, і його не вимкнуть. І взагалі, щоб вас не було вже так спекотно. Хай краще буде в нас спекотно, а ви, а вас буде більш прохолодно, а ми будемо намагатися гребти на фініш дуже сильно, щоб, як правильно сказати, бути впереді всіх. Вам всім гарного настрою і дійсно вдячна Збройним силам і всім, всім за підтримку.
Дівчата також усіх присутніх від імені голови облдержадміністрації, начальника обласної військової адміністрації привітала, подякувала та побажала успіхів його заступниця Ірина Грицай.
Шановні олімпійці, ви демонструєте незламність українського духу та міць українського народу. Хочу побажати від себе особисто, від очільника області, від всієї Дніпропетровщини вам перемог на Олімпійських іграх. І нехай прапор нашої країни майорить і всі бачать міць українського народу. Хай вам щастить!
Далі голова обласної ради Микола Лукашук нагородив грамотами низку провідних тренерів регіону, серед яких фахівець з бадмінтону Михайло Мізін, наставник дзюдо Ілля Чимчиурі та багато інших. У свою чергу голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк подяками вшанував усі вісім федерацій з видів спорту регіону, які підготували до участі в Олімпійських іграх у Парижі чотирнадцять атлетів, тринадцять з яких делегувало місто Дніпро.
Ми всі іми пишаємося, вони вже переможці для нас, вони вже е, досягли неймовірного успіху, отримавши лі- ліцензію. Ми їм бажаємо отримати ще перемоги на Олімпійських іграх. Місто е, дійсно доп- допомагає і стипендіями, і до підготовці до Олімпійських ігор, і в уч- учбово-тренувальному процесі. Тому ми їм бажаємо великих перемог і дякуємо Збройним силам України за можливість тренуватися та продовжити учбово-тренувальний процес е, всім спортивним школам та нашим олімпійцям.
На завершення меню урочистостей відразу двох подій. Слова побажань на адресу своїх колег-олімпійців нинішнього покоління мовила чемпіонка тридцятих літніх Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року в Лондоні з веслування академічного Катерина Футрик-Тарасенко.
У мене вже є досвід виступу. Я знаю, що це буде шалені емоції і великі події у кожного в житті спортсмена. Я хочу побажати їм, щоб у них склались усі умови, щоб вони змогли себе реалізувати, тобто показати свій максимум. Ми, звісно, бажаємо і їм перемоги, але я вже хочу сказати, що вони вже герої для нас і для всієї країни. Тому ми будемо чекати їх з медалями і будемо вболівати за них.
Насамкінець, за гарною традицією, усі дружньо сфотографувалися на згадку, на загальну світлину про День тренера і проводи олімпійців Дніпропетровщини на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири в Парижі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.